Вітаю вас! Ви дивитесь дванадцятий канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі про таке. Прогнозують, що восени та взимку Росія збільшить кількість дронових атак. З останнього завдання повернувся ледь живим. Луцьк прощався з героєм. В Україні хочуть дозволити призивати осіб старших шістдесяти літ. У Криму в Ялті за проукраїнську позицію вбили подружжя із Дніпропетровщини. Затриманий заявив, що чоловік та жінка наполягали, що Крим належить Україні, погано відгукувалися про Росію та її керівництво, а також раділи прильотам по Криму. Чоловік убив українців дерев'яною битою, яку залишив на місці злочину. шістдесятирічний вбивця – командир взводу Алупкінської роти спецназу спілки ветеранів Народного ополчення Криму. У серпні він отримав нагороду від так званої місцевої адміністрації за активну громадянську позицію, пишуть російські ЗМІ. Сьогодні вдень армія Путіна завдала удару по місту Куп'янськ на Харківщині. Попередні дані – влучання керованою авіабомбою. Пошкоджено як мінімум сім житлових будинків, декілька багатоповерхових, знищені автомобілі цивільних. Нині відомо про поранену жінку. Вона у лікарні. Після російського обстрілу Херсона помер один із поранених поліцейських. Нагадаю, що вранці росіяни обстріляли транспортне підприємство та автівку патрульних. Удар був такої сили, що пробило броню машини. Загалом поранені дістали четверо людей. Восени та взимку Росія збільшить кількість дронових атак по Україні, але зменшить ракетні, вважає речник повітряних сил Юрій Ігнат. Він припускає, що ворог, ймовірно, має для ракет інші цілі. Тим паче, що ракета – це значно потужніша і дорожча зброя, ніж дрон «Камікадзе». Вересень став рекордним місяцем за кількістю російських атак шахедами по Україні. Росіяни випустили п'ятсот три безпілотники. Це більше за попередній найвищий показник у травні, який становив чотириста тринадцять атак. Тим часом Росія прокладає нову автомобільну дорогу з Ростова-на-Дону в окупований Маріуполь. Про це свідчать супутникові знімки сервісу Planet точка ком, повідомляє Радіо Свобода. Порівняння фотографій за жовтень дві тисячі двадцять третього та жовтень дві тисячі двадцять другого року показує, що триває будівництво. Видно, що траса пройде далеко від населених пунктів, ймовірно, через складнощі, які може спричинити розширення наявної нині дороги. Додам, що раніше була інформація, що Росія будує нову залізничну гілку, яка з'єднує Маріуполь із Донецьком. У Криму партизани проникли на аеродром Гвардійське і виявили установки П П О. Повідомляється, що вони ведуть спостереження за аеродромом понад місяць. Розвіддані були передані кому треба ще місяць тому, а зміни продовжують моніторити. Також партизани виявили низку точок з оборонними об'єктами, адмінбудівлі військової частини, укріплені доти та сім одиниць пускових ракет С триста.
Батьки втратили сина, дружина чоловіка, а діти батька. Сьогодні Луцьк прощався із захисником, який поповнив небесне військо. Анатолію Мосоруку було лише сорок два роки. На захист України він став ще в дві тисячі чотирнадцятому. Мав не один бій з ворогом. На жаль, з останнього бойового завдання лучанин повернувся ледь живим. Лікарі боролися за його життя, утім поранення виявилися смертельними. На прощанні з героєм була і наша знімальна група.
Луцький собор вкотре покликав людей на похорон. Сьогодні місто попрощалося з Анатолієм Мосоруком, який віддав за Україну найдорожче – своє життя.
Це наш військовослужбовець, хлопець, який прийшов по мобілізації в наш відділ Волинського обласного О Т Ц К та С П ще з чотирнадцятого року. Служив разом з нами пліч-опліч. Неодноразово він був в АТО, і зараз в такий скорний час ми скажемо, що війна забрала. Це був прекрасний співвітчизник, сослуживець, це був прекрасний батько своїх дітей і батько, ну, чоловік для своєї дружини.
Своє останнє бойове завдання лучанин виконував на посаді командира взводу зв'язку. Отримав важкі поранення, був евакуйований. Головний сержант Анатолій Мосорук помер двадцять дев'ятого вересня у київській лікарні. Тепер йому назавжди сорок два роки.
І пожертвував собою для того, щоб ми мали життя.
Повірити в загибель Анатолія його рідні досі не можуть.
Дуже хороша людина була, дуже привітний. Завжди приїжджав в гості, завжди е, такий був доброзичливий, щирий, приємний чоловік.
Хороша, гарна людина. Дуже гарна.
Та найбільше болить сьогодні рідним – батькам, братові, дружині і дітям Анатолія.
Розділяємо спільну скорботу про велику втрату нашого захисника, якого знали багато людей тут присутніх, які прийшли спільно з родиною провести його в останню дорогу, в його земну останню дорогу. І не тільки посумувати, поплакати, але прославити його звитяжне життя.
Домовину з тілом героя Анатолія Мосорука військові пронесли театральним майданом.
Поховали героя на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Триденну жалобу оголосили в Турійській громаді на Ковельщині. На Донеччині загинув двадцятишестирічний військовий Артур Новосад. Молодий чоловік пішов воювати наприкінці червня. Загинув через три місяці, двадцять сьомого вересня, під час виконання бойового завдання. Загинув ще один воїн з Волині Олександр Януль із селища Цумань Луцького району. Віддав життя за Україну на Луганщині. п'ятдесятип'ятирічний військовий загинув тридцятого вересня внаслідок поранень, отриманих в результаті артилерійського обстрілу позицій зе ес у. Парламентарі хочуть дозволити призивати осіб старших шістдесяти. Зареєстрували про це законопроєкт. Військовий вік для простих солдатів мають намір підвищити до шістдесяти п'яти, а для вищого військового керівництва до сімдесяти років. Пов'язано це, як кажуть в пояснювальній записці до документа, з тим, що на початку повномасштабного вторгнення велика кількість військових, мотивованих із хорошою фізпідготовкою, військовим вишколом мобілізувалися у віці, близькому до граничного. Деяким з ним уже й виповнилося шістдесят, і є навіть випадки, коли військові звертаються до суду з вимогою дати їм право служити. У законопроєкті передбачено, що таке право варто надавати високопрофесійним, фізично здоровим і охочим бути в зе ес у. Зараз в Україні мобілізують тих, кому від вісімнадцяти до шістдесяти років. Командування нагородило військових нашої сотої бригади територіальної оборони. Бойові відзнаки вручив начальник регіонального управління сил ТРО «Захід» полковник Олександр Кяго безпосередньо у зоні бойових дій на сході України. Також вперше передав бригадні відзнаки воякам командир Волинської бригади полковник Руслан Ткачук. Бійці прокоментували урочисту подію так: «Тримаємо стрій і впевнено крокуємо до перемоги». Це ще не вся інформація, яку підготували ми для вас із колегами, тож залишайтеся на дванадцятому і за мить дізнайтеся про таке. Розгулював по Луцьку з гранатами. Споруді як мінімум сто років. У Луцьку взялися за будинок панахиди. Прикордонник брав хабарі за цигарки на безпілотниках. Розгулював по Луцьку з гранатами. Поліцейські зупинили на вулиці Рівненській тридцятичотирирічного чолов'ягу і знайшли в нього чотири гранати, схожі на бойові еф один та ер ге де п'ять. При ньому були також запали до них. Зброю вилучили працівники управління карного розшуку, які вже мали певну інформацію про затриманого. Тепер за незаконне зберігання вибухонебезпечних предметів чоловіку світить до семи років позбавлення волі.
У Луцькому районі в аварії загинув п'ятнадцятирічний хлопчина. Дорожньо-транспортна пригода трапилася напередодні близько шостої ранку поблизу села Ясенівка Луцького району. п'ятнадцятирічний школяр не впорався з мотоциклом «Ліфан» та з'їхав у кювет. Від отриманих травм він загинув на місці. тринадцятирічну пасажирку двоколісного госпіталізували із травмами. Лучани затримали п'яного водія, який скоїв Д Т П, та здали його патрульним. Днями на проспекті Волі трапилася аварія. Водій автомобіля «Ауді» в'їхав у «Тойоту». Після скоєного перший винуватець швидко покинув місце події. Очевидцями цієї ситуації стали троє чоловіків, які були в кав'ярні поруч. Вони сіли у свої авто та кинулися навздогін, заблокували «Ауді» і подзвонили у поліцію. Патрульні з'ясували, що водій був п'яним. Алкотестер показав одну цілу шістдесят сім сотих проміле при нормі в лише дві сотих. На чоловіка вже склали відразу три протоколи. У Луцьку взялися за ремонт історичної будівлі, яку містяни знають як дім панахиди. Споруді як мінімум сто років. За оцінкою будівельників, її мусили ремонтувати негайно, аби вона не доруйнувалася. Тож на будинок панахиди, де відспівують і померлих та загиблих на війні захисників України, скерували майже півтора мільйона гривень. Чи на часі був такий ремонт і в чому цінність луцького будинку панахиди, дізнавалися мої колеги.
У Луцьку ремонтують будівлю, в якій місцеві мешканці навіки прощаються з померлими рідними. У будинок панахиди вкладають один мільйон чотириста тридцять тисяч гривень. За роботу взялися з кінця літа, тож більшу частину запланованого вже виконали.
На даний момент замінені вікна, замінена покрівля, виконуються роботи по оздобленню фасада і внутрішньої, і внутрішньої частини.
Якби ремонт не почали цьогоріч, Луцьк міг би втратити будівлю, яка, окрім місця відспівування померлих, має історичне значення.
Затікала покрівля, приміщення знаходилося в такому поганому вже стані, з'являлася цвіль, був пошкоджений пандус і було таких всяких багато різних нюансів. Замінювали азбестно-цементні листи на металопрофільну покрівлю. Якісна, да, заміна кроквяної системи, частина, вогнезахист.
Скільки років будинку панахиди достеменно невідомо. За свідченнями істориків, такого вигляду, як зараз, він набув приблизно в тисяча вісімсот вісімдесятих роках. Споруду збудували на місці дерев'яної каплички.
Споруда призначалася як каплиця на католицькому цвинтарі, бо тут, де ми зараз ходимо, туди дерева, де зараз посаджені, це все було католицьке, католицьке кладовище, яке існувало Ну, за документами з тисяча вісімсот сьомого року, але припускають, що, можливо, поховання були в кінці вісімнадцятого століття ще.
У сорокових чи п'ятдесятих роках капличка тимчасово стала основним католицьким храмом Луцька. Тоді, після бомбардування міста авіаційними бомбами, кафедральний костел визнали непридатним для використання, тож католицька громада пішла молитися в капличку на теперішньому проспекті Перемоги.
Це такий досить короткий епізод, про нього мало знають, але він був в своїй історії. І вже пізніше, вже в часи незалежності, тут став дім панахиди, а можливо трошки раніше, ну, але після тих часів став дім панахиди, і от використовується він так до цього часу.
Територія, що впритул прилягає до будинку панахиди, це найстаріша частина католицького цвинтаря. Захоронювати тут почали в кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття.
Можливо, тут і не було самого кладовища, можливо, воно якраз десь тут починалося, ну і туди далі, вже де дерева, де ця доріжка, туди далі простягалося.
Щоправда, спершу католицьке кладовище, за словами Олександра, було біля монастиря Бернардинів у центрі Луцька, ближче до вулиці Градний Узвіз.
Там не було місця, місто розширювалося, і та ділянка, де собор, вона, ну, просто поволі опинялася в міській забудові, і тому зручно було перенести кладовище десь далі. І того його якби перенесли сюди.
Згодом під захоронення віддали й територію, де нині стоїть обеліск. Тут ховали військових, які загинули у Першу й Другу світові війни.
А вже далі східніша частина, третя частина кладовища, вона вже використовувалася для загальноміських. Тобто тут, тут не обов'язково католики могли бути поховані, тут просто загальноміські, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років.
На знімку тисяча вісімсот дев'яностого року видно, що поруч каплиці стояла вхідна брама, також була дзвіниця. Дім панахиди не зареєстрований як об'єкт культурної спадщини. Утім, берегти цей історичний об'єкт, каже історик, Луцьк мусить.
Це є відомий історичний об'єкт на території цієї частини міста, де їх не так і багато є, бо тут, де ми зараз стоїмо, ну, ще казарми давні, ця каплиця, і а все інше – це все пізніша забудова.
Ремонт цієї історичної будівлі планують завершити до кінця жовтня. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Лучанина, який п'яним скоїв смертельну Д Т П на вулиці Клима Савури, можуть позбавити волі на строк від п'яти до десяти років. Біди тридцятивосьмирічний чоловік наробив тридцятого серпня. Тоді через алкоголь у крові, перебуваючи за кермом Бе Ем Ве, не впорався з керуванням, виїхав на тротуар та наїхав на пішохідку, а потім зіткнувся з бетонною огорожею. В результаті Д Т П п'ятдесятишестирічна жінка померла на місці події. Травмувався також тридцятитрирічний пасажир автомобіля. Відомо, що нині водій, судимий раніше за незаконне поводження зі зброєю, перебуває під вартою.
І до курйозних тем. Фото ковельчанина розмістили на алеї героїв у Тернополі замість світлини тамтешнього загиблого захисника. Місцева влада сплутала фотографії через те, що двадцятип'ятилітній тернополянин мав таке ж ім'я та прізвище, як і ковельчанин Олександр Місюра. Не та фотографія висіла на стенді близько місяця. Наш земляк дізнався про цей випадок від рідних загиблого хлопця, які виявили жахливу помилку. Міськрада Тернополя уже перепросила волинянина і замінила фото. Волинського прикордонника спіймали на хабарі. Начальник відділення прикордонної служби вимагав гроші за можливість безперешкодно переправляти до Польщі цигарки на безпілотних літальних апаратах. Кожен ящик контрабанди оцінив у майже п'ятдесят доларів. За грошову винагороду посадовець зобов'язувався розповісти службову інформацію, де розташовані прикордонні наряди, та не реагувати, якщо порушення виявить. Затримали чоловіка, коли отримував понад тисячу доларів хабаря. Оштрафували контрабандистів, яких затримали з трактором із причепом, набитим цигарками. Йдеться про подію чотирнадцятого липня на території Вишнівської громади, що на Любешівщині. Тоді троє чоловіків попалися за якихось двадцять метрів від українсько-польського кордону. У суді всі троє викручувалися як могли. Заявляли спершу, що подавалися ввечері до кордону, аби накосити трави, потім змінили версію на іншу – йшли полювати на рибку. Та оскільки ані коси, ані вудок вони не мали, зате у подвійному днищі причепа лежали п'ять тисяч пачок цигарок, суддя за спробу незаконно порушити кордон присудив штраф по тринадцять з половиною тисяч гривень кожному. Один із трійки рішення оскаржує. Розмножуються зі шаленою швидкістю і лякають качок. Саме таке звернення надійшло на наш чат-бот від глядачів. Йдеться у ньому про водяних щурів, яких лучани бачили на річці Сапалаївці. Що це за тварини та чи дійсно їх треба остерігатися, ми запитали у зоологів.
Водяні щурі окупували річку Сапалаївку у Луцьку. Із такою інформацією до дванадцятого каналу звернулися глядачі та надіслали відповідне відео.
Качки не підпливають, щурі плавають.
Люди бідкаються, що щурі відлякують качок та взагалі можуть бути переносниками небезпечних хвороб, від яких можуть постраждати як тварини, так і люди. Чи справді такі гризуни таять загрозу, ми вирішили запитати у зоологів.
В річці Сапалаївці щурі були завжди.
За словами Катерини Сухомлин, завідувачки кафедри зоології В Н У імені Лесі Українки, для пернатих щурі загрози не несуть. Але, як і птахи, полюбляють жити поблизу водойм, на узбережжі повільних річок, каналів та струмків, біля озер та боліт. Саме тому Луцька Сапалаївка є ідеальним варіантом для цих тварин.
Вони там з'являються і плавають, так само, як і в каналах парку імені Лесі Українки, також водяні щурі є.
Тобто це тварина типова для нашого краю.
Водяні щурі живуть сім'ями у норах. Влітку довжина їхніх осель може сягати сімдесяти метрів. Усе це задля власної безпеки, адже через малі розміри тварина є ласою здобиччю для багатьох хижаків. Разом з тим щурі й самі можуть бути небезпечними, бо є головним природним осередком і переносником туляремії.
Заражаються люди, які прямо чи опосередковано ну, спілкуються або контактують з хворими тваринами. Це, наприклад, ті, що ведуть промисел цих тварин. Якщо, наприклад, ви на городі знайшли таку тварину і хочете її знищити, і вона вам там поставили капкан, вона туди потрапила, бажано таку тварину руками не брати, бо ніхто не знає, хвора вона чи здорова.
Навіть якщо ви побачили водяного щура, то краще до нього не торкатися. Навряд чи він буде кусати людину, але якщо це трапилось, краще одразу звернутися до лікаря. Якщо ж ви знайшли цю тварину мертвою, краще закопайте у яму глибиною близько метра, аби уникнути можливого зараження. Туляремія – це гостра інфекційна хвороба тварин і людини, що вражає насамперед лімфатичну систему і шкіру, селезінку. Основні характеристики – множинні некротичні вогнища у різних органах, лихоманка і загальна інтоксикація.
Диких тварин взагалі не можна чіпати, не треба цього робити. Ну і тим більше щурі, знаєте, щур є щур. Саме звичайний пацюк, він переносить до п'ятдесяти хвороб людини, тому голими руками його брати категорично не рекомендується.
Втім, загрози саме у місті зоологиня від водяних щурів не вбачає.
За одне сезон самка може дати три-чотири покоління, тобто народити три-чотири рази своїх дітей. І через півтора місяці ці діти вже будуть народжувати своїх дітей. Але гризуни є гризуни, вони як швидко народжуються, так і швидко гинуть. Вони довго не живуть.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Більше новин традиційно на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дякую вам за увагу і за те, що залишаєтесь з нами. Більше інформації в ефірі дванадцятого вже згодом, тож не перемикайтеся. І до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.